двадцять четвертого лютого навіть ніхто не підозрював, що буде далі і як це все буде відбуватися. Багато було зляканих людей, багато було тих, хто не розумів і не знав, куди йому бігти. Але двадцять п'ятого люди зібралися, зібрали всю свою силу, всю свою волю і прийшли допомагати. І саме в цей день ми побачили, як у Тернівському районі люди сходилися в один штаб для того, щоб допомагати. І в цей період були прості мешканці, хлопці спортивні, спортсмени, які займалися спортом, вони відкладали свої справи і приходили і питали, чим допомагати. Це були військові, це були пенсіонери. І саме найбільше здивувало те, що саме народ, який вже перетнув певну кризу свого віку, сказали про те, що ми сьогодні готові допомагати всім, чим потрібно. І була одна бабуся, яка прийшла і сказала: я віддам всі ікони, які в мене є, я хочу, щоб ви передали хлопчикам, які обороняють наше місто. Я хочу, щоб вони їх спасли і допомагали. І після цього вразило те, як згуртовано наші хлопці пішли захищати нашу країну, ризикуючи своїми життями.